Багато людей в Україні вже нічого не мають, їм просто нікуди повертатися, каже Юлія. Юлія, я з вами повністю погоджуюсь, це одна з причин, чому українці вже не повернуться в Україну. Але є ще декілька причин. Наприклад, люди адаптуються, люди пускають коріння у тих країнах, де вони вже давно проживають. І, наприклад, ось людина проживає в Албанії, вона тут вже навчилася заробляти кошти. Інша причина – діти адаптуються, діти починають ходити до садику, ходити до школи, вони починають розмовляти на місцевій мові, вони забувають те, що вони українці. Так їм нагадують батьки про те, що вони українці, так вони розмовляють там вдома на українській мові, але вони вже себе не відчувають українцями, вони себе відчувають уже мешканцями іншої країни. Добре це чи погано, я не знаю. Я думаю, що головне, щоб у дітей було все добре, щоб у дітей було майбутнє. Це, мабуть, найголовніше зараз.